Світе мій жорстокий, світе мій чудесний, чом так швидко в'януть над тобою весни? Я питав у вітра, в білого роздолля, що вам найдорожче? Найдорожче воля. Я питав у весен, лагідних, мов казка, що вам наймиліше? Материнська ласка. Я питав у серця, повного страждання, що тебе тривожить? Молоде кохання. Я питав у друга, я питав у брата, що вам найсвітліше? Найсвітліша правда. Світе мій жорстокий, світе мій чудесний, правдою любов'ю у ділах воскресне.
Сучасна епоха, для якої характерний прискорений суспільний розвиток і пов'язані з ним глобальні соціальні, економічні та технологічні зміни, ставить перед людиною, її організмом дуже складні завдання – постійну адаптацію до умов життя. Вони суттєво відрізняються від тих умов, до яких були пристосовані покоління наших предків. Людина – продукт біологічної та соціальної еволюції. Її здоров'я залежить від спадковості та екологічних умов. До цього слід додати наявність у значної кількості населення, особливо молоді, шкідливих звичок, таких як паління, вживання алкоголю, наркотиків. Це фактори ризику, які негативно впливають на здоров'я людини та скорочують тривалість її життя, а отже сприяють зростанню смертності.
На сьогоднішній день як ніколи актуальною є проблема зловживання алкогольними напоями. Ні для кого не секрет, що сьогоднішній день з проблемою алкоголізму зустрічаються не лише фахівці наркологічної служби нашого об'єднання, а в першу чергу батьки, Рідні пацієнтів, які мають проблеми, пов'язані з алкоголем.
Першовідкривачі спирту були вражені його властивостями і назвали його поетично алкогель, що в перекладі з арабської означає ніжний, легкий, благородний. Алхіміки назвали спирт аквавіта – вода життя. Але з часом учені та лікарі дали йому зовсім іншу і зовсім не поетичну назву – аквамортіс – вода смерті. Алкоголь – сильно діюча мутагенна, нейротропна, протоплазматична, наркотична отрута. Етиловий спирт за дією на організм є наркотиком. Алкоголь належить до числа депресантів. При введенні в організм людини у неї послаблюється увага, гальмується реакція, порушується координація рухів. Алкоголізм у наші дні – найсерйозніша форма наркотичної залежності. Практично дев'яносто п'ять відсотків людей упродовж свого життя вживають алкоголь. Очевидно, найчастіше спиртні напої людина вживає за звичкою, за традиціями. Тобто алкоголь – це традиційний напій. Наш спосіб життя значною мірою залежить від наших звичок. Часто і вчинки наші здійснюємо за звичкою, не замислюючись особливо про їхні наслідки. Алкоголь забирає більше жертв, ніж найжахливіші епідемії. Алкоголь є найпотужнішим чинником зростання рівня всіх злочинів, а особливо убивств і самогубств. Середня тривалість життя людини, яка вживає алкогольні напої, на п'ятнадцять-сімнадцять років коротша, ніж середньостатистична тривалість життя. Вживання етаноловмісних рідин у нашій країні стало безперестанною епідемічною хворобою. При сучасному рівні споживання алкоголю середня в цьому відношенні людина раптом стикається з найрізноманітнішими хворобами у віці близько тридцяти років. Це хвороби шлунку, печінки, серцево-судинної системи, неврози, розлади у статевій сфері. Алкоголь – чудове джерело доходів для його виробників і найпотужніший засіб маніпулювання нашою свідомістю. Гітлер, як і всі інші претенденти на світове панування, чудово розумів, що якщо зруйнувати духовне, моральне життя людини, то її можна буде спрямувати на найганебніші, найпідступніші справи. Гітлера давно вже немає. Але політику споювання і духовного розтління нашого народу не припинено. Алкоголь – жорстока соціальна отрута, оскільки веде народи, що його споживають, до виродження. Систематична алкоголізація вже запустила механізм прогресуючого виродження генофонду української нації. Всупереч здоровому глузду, суспільство поспішає долучити своє молоде покоління до незаборонених наркотиків.
Специалистами Всемирной организации здравоохранения было опрошено около двухсот тысяч детей, учеников пятых-десятых классов. И Украина опередила по детскому алкоголизму все страны Европы и заняла первое место. сорок процентов школьников Украины пьют регулярно.
Давайте говорити про життя. Давайте зберемося і поговоримо. Поділимося радістю й горем. Давайте говорити про життя. Давайте поговоримо про світ, про ліс і поле, океан і сушу. Давайте поговоримо про світ. Давайте поговоримо про душу.
Хочу сказати, щоб дитина розвивалася і росла в здоровому напрямку, їй необхідна психологічна безпека. А психологічна безпека для дитини – це гарні стосунки між батьки, між батьками, розуміння їми потреб дитини і, звичайно, задоволення цих потреб.
Ніхто ще не народжувався з пляшкою пива в руках або цигаркою в роті. Як же навчитися не потрапляти в залежність, не збитися з правильного курсу і завжди покладатися на власний вибір, вільний і незалежний?
Я представляю громадський рух «Твереза Україна» в Київській області. Мета цього руху, так само як і руху «Твереза Україна», являється популяризація тверезого здорового способу життя у нашого населення, в молоді. І сьогодні ми організували сьомий з'їзд Тверезої України тут, в Білій Церкві, в Дубраві. Завдання цього з'їзду – обмінятися інформацією між активними тверезниками, випрацювати нові ідеї для подальшої роботи.
Неможливо не визнати, саме тверезість є природним, дарованим нам з народження станом, який забезпечує можливість жити здоровим, щасливим і повноцінним життям.
Дуже важливо для людей, які ведуть здоровий спосіб життя, відвідувати е, саме отакі заходи. Тому що в нашому п'яному суспільстві дуже важко, ну, е, дуже важко триматись і дуже важко, ну, цю свою позицію захистити. Якщо немає підтримки, якщо немає друзів, які ведуть такий самий спосіб життя. Е, якщо немає людей, які розуміють і можуть, ну, якось підтримати і е, в будь-якій компанії е, вести себе так само, як ти. Е, Це дуже важливо, тому е, кожного року ми Відвідуємо ці з'їзди і кожного року знаходимо нових друзів, нові знайомства. Дуже багато позитивних емоцій. Саме студенти, саме молодь повинна якомога більше відвідувати такі заходи, тому що саме ми творимо майбутнє нашої країни. І саме ми повинні зробити так, щоб нам потім не було соромно. Не було соромно за те, що ми маємо в майбутньому. Змінити світ неможливо, але кожен може змінити себе в кращу сторону.
Три з половиною роки назад я дізнався, що виходить, є вибір не пити культурно і або бути п'яницею, а є вибір між жити тверезо або пити. І, звичайно, маючи всю ту інформацію про алкоголь, якою я володію, я вибираю жити тверезо.
Тверезість дає людині колосальні переваги в житті. Тверезий, вільний від впливу будь-яких наркотичних отрут людський організм має неперевершені можливості самовідновлення, саморегуляції та самозахисту. Тверезий спосіб життя забезпечує людському організму можливість надовго зберегти свою природну молодість і силу.
Долгое время я тоже относил себя к культурно пьющим. Я считал, что если пить умеренно, то все это как бы нормально и не страшно. Но когда я полностью отказался от алкоголя, то я заметил, что я одновременно могу вести несколько проектов. У меня появляется больше свободного времени, у меня появляется больше денег, у меня появляется больше возможностей и времени для самосовершенствования.
Свідома тверезість зміцнює волю і розвиває особистість людини. Вона почувається впевнено, оскільки вміє відстояти свою незалежність, відмовившись від спиртного, сигарети або нелегальних наркотиків.
Методика, по якій ми працюємо, вона е, основана метод Геннадія Андрійовича Шичко, це метод самопсихоаналізу, це метод впливу слова на людину. Е, ця методика настільки колосальна і настільки ефективна, що вона долає не тільки проблеми вживання алкоголю, тютюну, наркотичні проблеми. Люба е, якість людини за допомогою методу Шичко е, міняється. Тобто людина по методу Шичко може себе як з пластиліна виліпити себе особис... новою особистістю.
Велику роль в оздоровленні людини, розвитку її фізичних та психологічних можливостей відіграють фізкультура та спорт, художня творчість, захоплення наукою. На стіні форуму у грецькому місті Елладі було викарбовано: «Якщо хочеш бути сильним – бігай, якщо хочеш бути красивим – бігай, якщо хочеш бути розумним – бігай».
Мне нравится жить трезво, потому что трезвый человек, он веселый, и э, с ним можно найти общий язык. Эм, мне нравятся такие люди, и мне нравится на этом съезде, потому что здесь, ну, не пьют, не курят, и Мне здесь нравится, потому что здесь весело.
Тверезі методи відпочинку укріплюють людину, відновлюють фізичні сили і наповнюють її творчою енергією, тоді як хімічні послаблюють волю, позбавляють людину можливості самовдосконалення і творчого пошуку, роблять її психологічним інвалідом.
Життя не вічне, вічні цінності людські. Бережіть себе.
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.